Доброго вечора. Так, як завжди, варіант на трьох колодах. Вибирайте. Перший, другий, третій. І тема, що в даний момент відбувається в житті людини, яка вам, вас приваблює, яка вам подобається. Можете загадати любого чоловіка, можливо, жінку. Давайте я так не буду прив'язуватися до чоловіка. Можливо, ви захочете подругу там узнати, що в неї, чи просто знайому, чи начальника. Давайте так. Що в даний момент відбувається в житті людини, яка вас приваблює? Перший, другий, третій варіант. Так, як завжди, я приберу третій, другий, перший залишається. Так. Що в даний момент відбувається в житті людини, яка вас приваблює? Почнемо. Давайте. По ух ти. Хм. А ну, ще я запитаю. Перший варіант. Дуже такий він нестандартний. Щас, секундочку, я ще. Знаєте, я б сказала, по цьому варіанту людина знаходиться десь в якомусь просторі. Практично для вас вона як вмерла, як на фізичному рівні. Можливо, ви навіть не знаєте, де ця людина знаходиться. А в даний момент, що відбувається в житті цієї людини, тут, я б сказала, відбувається те, що людина, вона просто, знаєте, як поставлена якась крапка і великі зміни людини. Вона жива. Але тут я б сказала так, тут такий намек, фізично, фізично людина не може Кудись ходити, діяти, робити, там, двигатися. А вона фізично не може цю змогу рухатися, жити, рухатися. Поряд знаходяться, знаходяться ще два якісь чоловіки. Поряд знаходяться якісь два чоловіки. Або знаходилися. Можливо, з цими чоловіками була якась розмова, якісь два чоловіки тут. Розмова була, якась коротка розмова. Після цієї розмови поки що людина, я б сказала, вона як чекає на поміч, щоб їй допомогли. Але вона б хотіла, щоб їй допомогли, але я б сказала, можливо, вона спочатку чекала, а зараз як не чекає. Людина як змушена бути десь, десь, ну сказати, що якась лікарня така, що вийти не можна. Тюрма, лікарня, тюремна лікарня. Ну, це не лікарня, це як, ну, знає, можливо, це тюрма. Можливо, я бачу тюрму. Тобто людина не може рухатися. Вона жива, вона знаходиться. Рухи діяти не може, жити. Знаєте, як ми з вами в соціумі, да, вийшли, сходили на роботу, поїли, попили, посміялися, радо, людина не може радіти, і два чоловіки рядом з нею були. Якийсь короткий час спілкування, а потім раз і все. Це, можливо, було пов'язано з роботою. Можливо, людина поїхала на роботу, там щось трапилось на роботі. Сісти в тюрму, може так. Поки що нема шансу, як вийти. Вона б хотіла, ця людина, вона хотіла, але ще, знаєте, я б сказала, з кожним днем все менш людина думає, що їй щось допоможе. Тобто, знаєте, тут так, в такій ситуації людина, коли вона нічого не може зробити. От чомусь тюрма. Коли в тюрму вас садять, ви ж нічого, поки вас не випустять, ви не вийдете, ви не можете нічого зробити. Ви тільки можете спостерігати, жити так, як є. Ну, дуже, знаєте, я б сказала, я по цьому варіанту, вибачте, як людини не, не, не позавідуєш, я б сказала, цій людині. Щось, не знаю. По цьому варіанту людина вже, я б сказала, поневірилась, що може щось статися. Ось такий варіант. Так, дякую, що мене продивилися. Давайте розглянемо другий варіант на червоному колі. Що в даний момент відбувається в житті людини, яка вас приваблює, яка вам подобається.
Ха. Другий варіант <laughs> сьогодні просто опять виходить імператриця. Давайте. Хм. А ну. Другий варіант. Що в даний момент відбувається в житті людини, як, ну, яка вам, яка вас приваблює, ну, вам подобається. Ну, я б сказала так, тут великі зміни в родинному колі цієї людини. Великі зміни. Більше йдеться, знаєте як, зміни з дітьми або зміни через дітей, через дитину, яку я народжувала. Тут жінка, тут вийшла жінка, яка народжувала дитину, але тут, знаєте, жінка хлопоче про майбутнє своєї дитини. Тут поки що йдуться розмови з кимось. Вона з кимось розмовляє про дитину. Вона не знає, можливо, де дитина знаходиться, що відбувається. Якась тут така дивна ситуація у цієї жінки з дитиною. А, тобто вона хоче повернути свою дитину, і вона не може її повернути. Тут таке, знаєте, як або її обманюють, жінку, або щось наговарюють. Вона чомусь хоче відпустити дитину, щоб її лікувати, вилікувати дитину. Можливо, це тут, можливо, хлопчик, можливо, хлопчик, можливо, і дівчинка в неї, але дитина, яка, знаєте, з народження, можливо, я, я предположу, що вона може бути якоюсь дивно, з дивною нервовою системою дитина. І щось таке сталося. Розумієте, з дитиною могло щось статися у цієї жінки. Зненацька, випадково, коли дитина не розуміє, не, от її дитина не розуміє, чому так відбувається. Тобто дитина тут нічого не робила, вона по собі така, я б сказала, спокійна дитина, мирна дитина, не, тут не, Дитинка в неї не, не агресивна, але вона дуже з цікавою, бачите, карти, з дуже цікавою нервовою системою ця дитинка. Можливо, вона, знаєте, як кажуть, не від мира сего. Бувають дітки такі. Можливо, це дітки, а, сонячні дітки, да, от з цими синдромами, можливо, дитинка з синдромом. І мати її так любила, вона, знаєте, попри все це дитинку так любить, вона просто в неї стільки вкладає свої, своєї сили, натхнення. І щось сталося з дитиною. І вона просто з кимось розмовляє, вона, я, я б сказала, тут розмови йдуться, вона комусь, комусь дуже, я б сказала, людин, якась людина, вона їй пояснювала, можливо, чоловік тут якийсь нервований, бистрий, швидка була розмова, вона комусь казала, дитина не винна, вона не розуміє, в, як, в якому вона світі, щось таке вона могла казати про дитину. Вона, я б сказала, вона не така, як ми, вона від народження така, вона якась інша, вона не винна. Тут, вибачте, я скажу, не пугайтеся, могли або бити дитину цю, або як зв'язувати щось і кудись увести. Десь дитина, десь далеко, все, крапка. І тут жінка просто чекає, чекає, чекає. От, знаєте, я нічого не можу зробити, мені тільки чекати. І якісь розмови вона комусь постійно, знаєте, пояснює, вона як дити... Ой, ця жінка, вона як відкрила душу. Тут, може, вона і в органи якісь писала, розмови йдуть. Багато розмов, багато розмов. Можливо, якась підсказочка, опять йде вода, рядом вода, може море, вода через воду, може перевезли на інший берег, що ли. А, може перевезли на інший континент дитину. Хтось перевіз дитину на інший континент. Йдеться, знаєте, як чи в інше не місто, а чи країну, чи інший континент. Там, де рядом вода, або через воду везли, або взагалі летіла кудись, через воду. Щось, давайте скажемо, переправлялось через воду. Якась, знаєте, я б сказала, дитинка в якоїсь як буферній зоні знаходиться, але там їй погано. Та обстановка, де дитинка знаходиться, вона, знаєте, як, от таке слово є, угнітенна, як угнітають її там.
І ви пишете, чекаєте, чекаєте цю дитинку, чекаєте, жінка просто її чекає. Я її чекаю вдома, я нічого не можу зробити, потрібен час, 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 час. Ось такий другий варіант, вибачте. Да, потрібен час. Тут жінка, знаєте, як чекає другого шансу, тут тільки чекати. Ось другий шанс, другий шанс. Він наразі став жертвою. Ця дитина ваша, це чоловічої статі може дитина бути, і вона стала жертвою, якоюсь жертвою. Ось такі. І ви знаєте, ця дитина, ой, ця жінка, вона і не може забрати дитину. Якась сила, вища сила, вище нею якесь щось сталося. Ті, хто її забрали, вони їй, коротше, не дадуть такий прям. А ще вона плюс, ця жінка взаємодіє з органами, з якимись органами, які їй допоможуть. Тут треба вирішувати все на офіційному рівні. Тут щось так просто дитину її... Да, от виходить дитина, вона якась, можливо, вона навіть доросла вже зовні, але внутрі вона дитинка, малесенька така. Да, доля така, ну, охренеть. Все ж, знаєте, як за кордоном. Дитина знаходиться за кордоном. Жінка більше не, ну, вона не може жити, вона не може спати, вона не може їсти, вона чекає свою дитину. Ось так, вибачте. Поки що вона буде, тут буде багато людей, з ким вона буде розмовляти, багато чоловіків, чоловічої стаї, стаї, говорю, статі, або військові, або всюди будуть чоловіки, вона як на шанс. Ну, бачите, от опять йде вода, континент, колись, кудись вони її відвезли, цю дитину. Все, вибачте, поки я не бачу, поки вона одна, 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 поки що одна буде. Е, якщо є батько дитини, жінка буде і шукати батька дитини, просити, щоб, можливо, в нього якісь є зв'язки, вона і батька буде просити. Ну, коротше, вона всіх буде просити, я не знаю. Ось такі справи, вибачте, я тут багато <laughs> чого ж положила. Дуже, тут, ну, я тут, фух, я не знаю, ну, ми, ми не дивимося, забере або вона дитину, або ні, але тут жінка бореться за свою дитину, хоче її забрати. Такий варіант мати, мамочка. Вийшла мати. Така мати-мати.
Вже вона, знаєте, по цьому варіанту жінка берегла як золоце свою дитинку, вона її оберігала, чи могла допомагала. Знаєте, коли жінка вкладає сили і щоб дитина змогла, ну як, стати нормально, щоб вона без неї, без неї дитина могла жити. Але тут щось сталося, що дитину забрали. Так. Фух. Прийдемо ми до, щас, секундочку, до третього варіанту. До третього варіанту. Це у нас буде Манара. Так. Ух ти, що ж таке? Біжить. Хтось біжить. Так, перейдемо. Третій варіант. Що в даний момент відбувається в житті людини, яка вас приваблює, яка вам подобається? Третій варіант. Так. Так. А тут я б сказала, знаєте, який варіант підійде. Тут такий класичний, людина по цьому варіанту була втягнута в класичний трикутник. Тут йдеться про жінку. Жіноча стать, чисто жіноча. Тут жінка. Я б сказала так, по цьому варіанту жінка в даний момент, ви знаєте, щось могло статися зненацька. Це коли жінка в буквальному сенсі не очікувала, що таке станеться. Це ти коли, ну, живеш, думаєш, ось так, ось так, спокійно, спокійно. Я б сказала так, жінка тут могла або закохатися, ну не або закохатися, зустріти чоловіка, собі вже намріяти, а спланувати своє життя з цим чоловіком, але не вийшло. Тут, знаєте, йдеться про те, тут як жінку могли наказати, де якесь наказання є, наказати. А, не в буквальному сенсі, що її наказали, да, там побили чи що, ні. А в тому, що вона розмріялася, а на щось вона повелася, комусь вона довірилася, довірилася, можливо, неможливо, а чоловіку. Тут йдеться чоловік, вона замріялася, вона все бачила себе, що вона вийде заміж, заміж, стане поважною жінкою, одруженою, що все-все тут вийде, як вона хоче. Але тут не сталося не так, як гадалося. Я скажу так, і жінка, ну, знаєте, хочеться чомусь сказати, немов мотильок полетіла на вогонь, а крилишки вона опаліла. Тут був таємний зв'язок з чоловіком. Чоловік міг бути одруженим. З самого початку вона знала, що чоловік одружений. Плюс чоловік, я б сказала так, він, можливо, або старший трохи з віком жінку. Або, знаєте, по своєму характеру він якийсь скряга. Ну, як сказати, скряга. По-перше, він жінку, не то, що, знаєте, вона сама себе, ну, там побачила чоловіка, сама собі нарисувала, ну, намалювала сказку і побігла за ним. Ні, чоловік її міг їй щось запропонувати. А почали зустрічатися, можливо, чоловік тут не, ну, щось він обіцяв їй, а, як дав надію, що будуть або разом. А тут було, знаєте, багато часу, коли жінка, чоловік і жінка, вони листувалися між собою, більше, знаєте, переписувалися, листувалися, бачилися вони, але тут зустрічі були дуже рідкі, бо чоловік більш був зайнятий. Я тут не знаю, не можу сказати, знала би жінка, або не знала з самого початку, що він одружений, не одружений, але вона могла через деякий час дізнатися, і ще так дізналася, знаєте, як чоловік або її опозорив. Щось могло статися, що як опозорить її. Можливо, знаєте, десь вони там зустрілися, ну, це буває так неочікувано, вона його, можливо, побачила з дружиною або з іншою. І тут чоловік сказав, хто ви така, я вас перший раз бачу. І тут йдеться втрата ілюзій, втрата надії, втрата ілюзій через якогось чоловіка, зв'язок з якимось чоловіком і все. І наразі вона, я б сказала, людина по цьому <laughs> варіанту просто, ну, загоює рани, щось таке. Хочеться сказати, що вона як похоронила цього чоловіка, бо чоловік її зрадив, я так розумію, або чоловік, крім її зрадив, як я казала, він її ще й опозорив, і тут позор, зрада, і як похоронити мрію вийти замуж за чоловіка якогось. Ось таке відбувається по третьому варіанту.
Ну, тут жіночі емоції, да, от вона, жінка, ой, вийшла вона. У нас вона тут водна королева, вода емоційна. Бачите, її емоції. Тут багато емоцій, вона може м, продивлятися постійно фото, вона може сама собою розмовляти і думати, боже, ну як я так могла, як я так повірила, чому я щось там не відчула. Тут жінка просто вариться в своїх емоціях і все. Чоловік використав. У них був, да, підтвердження, був зв'язок сексуального характеру і все. На цьому все. І якщо, ну, вона йшла в нього як тайна, тайна зазноба, тайна, знаєте, от повторюсь, він, якби, тут така карта, що чоловік їй обіцяв одруження. Він, можливо, казав там, можливо, він взагалі не казав, що він одружений, бо він казав, ось, ось, я розведусь. Це така, знаєте, історія о главном, стара історія о главном. Тут, тут, тут розмова йдеться про те, що трошки жінка сама винна, тому що вона не бачила, що чоловік її так ось зраджує. Тут хочеться сказати, подивись, як дивитися в зазеркалі, зеркало дивитися. Можливо, жінка часто зеркало, зеркало, можливо, вона часто в зеркало дивиться. І ще я скажу так, по цьому варіанту жінка могла ще, крім того, дізнатися, що в нього такі маленькі інтрижки були не тільки з нею. Що в нього багато таких, як вона. Тут, знаєте, як дивитися в зеркало за дзеркалі. Спостерігати за чимось життям, а не бути самої. Да, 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 да. Крапка. Остаточна крапка. Можливо, наразі по цьому варіанту жінка вирішила навіть переїхати або вирішить переїхати, змінити місце проживання в майбутньому. Можливо, вона робить в якомусь колективі, там, де є одні жінки. Вона дуже така, знаєте, в колективі вона сама по, сама по собі. Така, я б сказала, вона, ну, не дуже компанійська. По цьому варіанту жінка не любить гучні компанії, вона дуже от, більше, знаєте, така... Я б не сказала, що вона нікуди не ходить, можливо, просто в колектив, можливо, там, де вона працює, тяжкий жіночий, щоб ви розуміли, колектив, вона ще абстраговується. Крім того, працює, абстраговується, і в майбутньому, я повторюсь, вона захоче загоїти рани і кудись переїхати, зовсім змінити або країну. Давайте так, спочатку місто проживання, це може місто змінити, або просто країну, Ще тут жінка буде, наприклад, вона ще й сказала би, змінює професію. По цьому варіанту вона або таємно, а до речі, вона десь працює там, де жіночий колектив, да, сама собі не вміє, вона а, приглядується, як придбати, не придбати, здобути ще другу професію, щоб зовсім змінити, все змінити. Тобто, по цьому варіанту жінка загоює рани через чоловіка і повністю буде змінювати професію, життя, країну. Отак от. <laughs> Ну, це гарно. Це гарно, що, що жінка не буде плакати, не буде нервничати, як кажуть. Буде змінювати зовсім. Все буде, в цьому варіанту жінки буде все, все, все нове. І, знаєте, йдуть такі карти, можливо, я б сказала по цьому варіанту, що там, де вона працює, да, чомусь йдеться про колектив, вона, можливо, нікому не афіширувала, що в неї був такий зв'язок, ну, така любовна драма. Вона ні з ким не ділиться і, розмов... і афіширувати вона не буде. Ось такий варіант. Так, добре. Вибачте, вже трошечки темніє. Я вас дякую, благодарю, дякую, що ви мене подивилися. Хай вам щастить, хай ці розклади вам чимось допоможуть. І до зустрічі. Дякую. Гарного вам вечора, тихого, всіх вам вподобань, наснаги, сил, і все буде, буде добре. Дякую.